Працюють на перемогу. Технологічна компанія із Рівненщини виготовляє прилади виявлення безпілотників. На сьогодні вони єдині в області, хто створює детектори дронів. Процес довгий і має кілька етапів. Спершу розробка моделі на комп'ютері, далі виготовлення деталей на 3D-принтері. Розробка кожного елементу пристрою унікальна і може займати від кількох хвилин до кількох годин. Один детектор дронів складається мінімум із 60 деталей.
У нас виготовляються тут корпуси на всі наші пристрої. Таких корпусів у нас виготовляється приблизно 60-70 в день, і маленьких корпусів приблизно біля 100 в день. Після того, як надрукувались наші корпуса, ці корпуса зачищаються, прибираються лишні деталі.
Коли усі деталі зроблені, можна приступати до найважливішого етапу – збору. Відбувається все у спеціальній кімнаті. Там інженери ретельно працюють над майбутнім приладом. Тут за весь час роботи було виготовлено понад 5 тисяч пристроїв.
Хлопці повністю з нуля збирають ці пристрої, повністю паяють плати наші, зашиваються і вже після чого вони збираються в кучку. Зазвичай хлопці збирають це певними етапами. Наприклад, 100 штучок ми можемо зібрати буквально за 1-2 дня.
Трохи терпіння, знання інженерії і прилад виявлення безпілотників готовий. Попереду тестування. Проводять його зазвичай у полі. Для цього у повітря піднімають дрони.
Хлопці виїжджають в поле, виставляють багато штативів з детекторами. Пілот їде за 1,5 кілометра від цього місця, піднімається в повітря з різними передавачами на різних частотах і таким чином тестуються наші детектори.
Виготовленням детекторів компанія займається з початку повномасштабного вторгнення. На таку діяльність гроші шукають самостійно. Нерідко допомагають гранти. Зокрема, завдяки ним закупили техніку та облаштували приміщення. Усі виготовлені прилади передають на фронт військовим. Нерідко отримують замовлення й від іноземців.
Запити приходять від них, що, будь ласка, ми побачили вас, нас зацікавили дуже ваші системи, ми хотіли би мати. Ми за якийсь там відгук, ми питаємо, чи вони змогли би зробити відгук від себе. І так ми даруємо.
Детектори дронів, виготовлені на Рівненщині, допомагають також і землякам винахідників.
Наша компанія вирішила подарувати 40 детекторів нашим землякам, які воюють на фронті. Ми особисто їм вручали, якщо вони не могли приїхати, ми вручали їхнім родичам і вже родичі передавали.
Відгуки та вдячність за свою роботу хлопці отримують постійно. Також із фронту їм передають особливі трофеї – ворожі БПЛА. Їх у компанії детально вивчають та знешкоджують.
Нам їх присилають самі військові, Для того, щоб ми могли зняти з них відеопередавачі, також передавачі сигналу, і на основі цього розробляти нові детектори. І цього місяця, до речі, дуже мало, тільки дві штучки ми отримали, але були такі місяці, що нам присилали там 10 штучок.
За 3 роки роботи компанія пережила чимало труднощів. Постійно доводиться придумувати нові технологічні рішення, адже щонайменше кожні 2-3 місяці з'являються нові тенденції. Зізнаються, були й такі моменти, коли хотілося все покинути. Утім, зупиняло одне.
Основна наша мета була це допомогти військовим, щоб гарантувати більш їхню безпеку, щоб вони могли сповіщати себе заздалегідь про якусь небезпеку. У нас є працівники, в яких рідні їхні на фронті, обороняють нашу країну, і в них є ще, так скажемо, додаткова мотивація.
Хлопці запевняють, працюватимуть до перемоги, яку вони, як і тисячі інших українців, наближають щодня. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.